Що на вечерю, дівчата? У нас, як я називаю, недоїдки. Недоїдки. У сенсі. Остався ж фінський оселедець. Економили, економили. Тепер його треба срочно з'їсти, бо пропаде. До фінського оселедця осталось півтори картоплини нез'їдених. Вони взагалі-то позавчорашні. Але я не можу викинути півтори картоплини, тому будемо сподіватися на краще і підсмажимо їх. Щас, це підсмажується. У духовці у мене основна страва. Осталося 5 картоплин, сирих і ребра. І я... Хабана! Ось, бачите? Не буду відкривати. Повірте, що тут картопля і ребра. Картопля і ребра. Картопля і оселедець. Це одна порція. Ось у мене ще салат зроблений. Обичний салат, огірок, помідор, остатки шпинату теж ж доїдаємо. І зелена цибуля. І оскільки у мене син не хоче їсти ні оселедець, ні ребра він не їсть, то йому зараз буде вермішель. Вермішель і знову по акції в Метро тертий, не тертий сир, а ось оцей сир клаптиками. Дуже-дуже вигодно. Я коли бачу, завжди беру. В общем, буде йому вермішель із тертим сиром. Ну, це студенческа їжа, він вже на неї підсів. Йому ці всі мої ребра не треба, а оселедець так тим більше. Фух. До речі, купила ж оце клубніку по 230 на базарі. Зелена, зеленюща, не рекомендую. Звітуюсь. Картопля з ребрами, оце тільки, тільки воно нормально почало припікатись, ну ще годин дві. Вермішель, уже вона готова, вона настаюється. Мені картопля вже посмажена, сосиски це малому. Ну, це студент, не треба йому ребер, йому треба сосиски. Окей. Це вже я поламала сир. До вермішелі він чекає. І, в общем, поки воно все настаюється, доходить і так далі, я п'ю каву і дегустірую фінські цукерки. Бо, як кажуть, щас скажу, Бо, як кажуть, мати блогер, то родина сидить і нічого не їсть, поки мама не отсніме. Це теж не дуже хорошо, я понімаю. Але, ну, потерпіть трошечки. Щас я зніму і будете їсти конфети всі. <laughs> Мені ж треба і людям показати, і вам показати. В общем, всім, всім должна. Так, кава закипає, і зараз будемо дегустувати муміків. Раз, муміки два, муміки три і муміки чотири. Кава закипіла. Щас заливаю вершки і їмо. Воно то, може, і не краща ідея їсти цукерки перед оселедцем, скаже хтось. А ми, справжні дівчатка-гурмани, скажемо, що перед оселедцем поїсти цукерок – це саме то. І після оселедця поїсти цукерок теж буде нормально. От вообще мене абсолютно це не смущає. Кава готова. Откриваємо цукерки. Цукерки всі собаки дорогі. Як тільки ти заходиш у фірмовий магазин, ну ось, тільки не бийте мене, 8,90, 8,90. Оці, я думаю, теж не менше 5. Оце жувальні, я думаю, вони будуть дешевші. І оце по 3 євро, там їх штук 10 було. В общем, відкриваємо зразу малих. Бачите, вони ж всі із муміками. Хто дивився? Хто дивився цей мультик? Я дивилася, і він мені такий, знаєте, як у нас Київнаучфільм «Їжачок, який з ведмедиком протирав зірки кожен день». Помните цей мультик, що «Їжачок!» закричав ведмедик, «Ведмедик!» закричав їжачок, коли ви не будете протирати зірки, то хто ж їх буде протирати? Открила. Тим часом і оце «Муміки» – це такий самий добрий дитячий фінський мультик. Особливо, коли він там ще був чорно-білий, то оце він вилітий наш їжачок. Так, дивимося, що тут? Дивіться, тут родзинка і цукат. Це, я поняла, це корисні цукерки. Фіни обманюють дітей, які просять шоколадок. Українці теж так можуть обманути в красиву коробочку. Поклали родзинки і курагу. Норм, молодці. Давайте ще й цю відкриємо, може тут якісь інші. Ага, а тут просто родзинки. О, батьки у всіх країнах однакові. Поменше дітям жерти шоколад, того ми вам в красиву коробочку запхнули родзинки. Молодці. Зачот, мені це подобається. Ось бачите, якщо побачите, такі цукерочки. І дитинка каже: ой, хочу цукерочку, купляйте, купляйте, хай їсть щось полезне. Так, ну що, але ж доросла тьотя Таня, вона ж не обманеться. Мені ж треба догнатися шоколадкою, да? Зараз попробуємо.
Ось, це хай стоїть тут. Зараз попробуємо ці дорогі за 9 євро цукерки. Cream Fudge. Кремова начинка. Ну і 80 років, звісно ж, тут є. Зараз відкриємо вашу кремову начиночку, попробуємо. Хочеться, хочеться шоколадочки, знаєте. Так. Ось, фірмова, боже, я зараз порахую ще. На 9 євро.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.
11 цукерок. Ну, не по єврику, але десь по 80 центів. Це скільки? Це скільки? Десь по 35 гривень штучка, оця конфетка. Так що треба її їсти, насолоджуватись. Кава гаряча тільки. О, як я не люблю гарячу каву. Як я не люблю гарячу каву. Зараз я сюди налью водички холодної. Так. Оце ще ж, до речі, теж. Ми живемо з мамою. Чи мама живе з нами? Рішайте, як хочете. У мене на кухні є чари, що називається. Ну, оце ж мамине ноу-хау, да? Баночка. А ось ще я приїхала. <laughs> І дивіться, а що це в нас в холодильнику таке? Що це таке? У баночці з-під квасолі. А ну, смертельний номер. Я уверена, що це їстівне. Мама спить, я її не буду трогати. У неї давлення. Открила баночку. А ну, не нюхаючи. Так, вверху якась пена. Пахне, боже, пахне неапетитно. Пахне клеєм. Ну, не стояв би у нас клей в холодильнику ж, понятне діло. Щас. Смертельний номер, я попробую. Оскільки моя мама раціональна людина і ніколи в житті не поставить в холодильник те, що не можна їсти, то це однозначно можна їсти. Так. Після родзинок це рибний бульйон, все окей. Але це рибний бульйон, все нормально, можна їсти. О, холодний рибний бульйон і вверху рибний жир. Плаває із червоної риби. Да, був же ж у нас із хребтів лосося бульйон. Да. Після кави просто не дуже приємно, а так то все їстівне. О, і щас тепер кавою зап'ю. О. Ну, ніхто ж мене не просив його пробувати, я ж сама попробувала. Мені просто було інтересно, що в цій баночці. Ну, <laughs> рибний бульйон, тепер я знаю. О, кавою запила, щас заїм конфеткою з кремом за 35 гривень. На вигляд, як наша іриска, ну скажіть. Дивіться, точно наша гігантська іриска. Крем всередині.
І смакує як рибний бульйон. Смакує як іриска, дівчата. Яка вкусна молочна іриска. 35 гривень цукерка. Найдорожча іриска в моєму житті. Але вона м'яка, смачна. Цукерка просто дорога. Чому я вирішила, що буде шоколадна цукерка? 130 грам. 130 грам, майже 10 євро. Ну, дорогі цукерки, да. Порахуйте, скільки кілограм вийде. Але смачна. Але смачна, бо я люблю молочні іриски. Йдемо далі. Оце мене напрягає ця картинка. Бо це однозначно теж іриска. Накупила ірисок. Ну нічого. Дивимося, що всередині. Так. Ой, дивіться, які гарні цукерочки всередині. Ви бачите? Бачите, які вони симпатичні. Ай, дивіться. Ось. Так. Дивіться, тут всі герої мультяшки. Ось. Тато Мумік. Так, де мама Мумік? А, це оця в зеленій шапці, блін, забула. Я хочу оцю злюку знайти. Ось. Ось. Оце моя любима героїня, вона сама противна, я її люблю. Іде, діточка Мумік. Ну, короче. Короче. Ось, бачите, дуже багато класних цукерочок. Так, де мої любимі, де мій любимий фартух, де мама Мумік? І тут її немає. Ну, мама, як завжди. Де моя любима? О, ось. Ось мама в фартуху. Бачите, як я. Щось в цьому є, звісно, да? Похоже. Всі мами, вони похожі в чомусь. Надо попробовать. Попробую маму. А не тата в шляпі і так дальше. Нет. Із жіночої солідарності їмо конфетку з домогосподаркою. Що там ще в неї? А, сумочка дамська. Ну, нічого собі. Кстати, якщо ви хочете образити Фіна, щоб він вам зразу дав морду. Ну, це так, це жарт. Скажіть, що мумітролі — це гіпопотами. Вони, звісно, похожі. <laughs> Але мумітролі не гіпопотами, вони тролі. Ой, дивіться, яка маленька конфетка. І це, звісно, теж іриска.
Вона не така сама, як оця. Вони не ідентичні, бо ця більша і ця товща. Але на смак вони похожі. І дуже похожі на нашу коровку ще. Коровка, молочна іриска. От уявіть собі цей смак. І можна сказати, що ви зі мною дегустуєте ті цукерки, за які я відвалила дофіга. Але мені хотілося, фанат. І ось останні фруктові цукерки. Що тут у нас написано? Strawberry, клубника, ось. Orange, апельсин, pear, груша і pomegranate. Це непонятно. В общем, ось, ой, які маленькі фігурки всередині. Зараз я вам покажу. Боже, боже, які малі. Ви бачите? І це все в формі мумітролів. Боже. Ні, ви бачите, це однозначно мумітроль. Це папа мумітроль. Оце мама в фартуху. Нормас. О, це моя любима злюка, я її люблю. І смачні. Капець смачні фруктові конфетки. Мені дуже сподобалося. Класні. Класні. Знаєте, дорогі, але смачні. Реально, всі оці, кроме, звісно, родзинок, я ж не діточка, мене ж не наколи. Усі смачні. Слухайте, я не жалію. Коли я ще буду в тій Фінляндії? Оце хіба що з'їм. Цукерки смачні. Хай вони не шоколадні. Шоколаду, до речі, мені я не угадала, жодного не купила. Але вообще вкусні конфетки. Да, кроме ізюму. <laughs> Я не маленька лялюня. О, зап'ю кавою і буду їсти свою картоплю з оселедцем. А далі вермішель із сиром, а курятина з ребрами буде аж хто зна коли. Ну, це, розумієте, це не так його треба приготувати. Просто, щоб не пропало оселедець, щоб не пропало півтори картоплини. Цукерки вже давно пора їсти, але їх треба продегустувати, показати вам, то, що мені хочеться вам показати, то, що мало хто пробував фінські цукерки, а вони того варті. В общем, все впоралася. Все впоралась, починаю їсти картоплю з оселедцем після цукерок. А потім уже часов у 10, мабуть, буде аж картопля з ребрами. Я думаю, дівчата, отут, мабуть, треба повісити годинник, щоб ви понімали, котра в мене зараз година. От зараз 7:25.
І вечерять будемо основною стравою аж у 10 годин, а зараз до 10 оце будемо перебиватися всім підряд. Конфетами в тому числі, цукерками, цукерками. 9 годин 5 хвилин. Я вже нічого не хочу. Вже так наїлася, всі наїлися. Ну, м'ясо треба достати. І хоп. Оце отаке. Ну що, картопля вже готова. М'ясо ще трошки хай дійде, ребра, тобто, щоб оце припеклося. А так то вже нормально. Просто хай припечеться оцей жир на ребрах. Все, всім добраніч, я вже пішла спати. Коротше.